Перед Великоднем прийнято розмальовувати писанки. Орнамент великодніх яєць – це ціла наука зі своєю історією і правилами. Як правильно зробити писанку, що означають символи та кольори на великодніх яйцях, розповіла гуртківцям умілих ручок майстриня Тамара Сторожук. Вона провела своїм вихованцям майстер-клас. Щоб зекономити час, майстриня заздалегідь підготувала заготовки. Проте, перш ніж почати кропіткий процес, дітям розповіли про історію українського писанкарства. За словами пані Тамари, історія писанок як символу весняного відродження природи сягає у далеке минуле і пов'язана з ритуалом весняного відродження на землі. Перетворювати звичайне куряче яйце на чарівну писанку за старих часів уміла кожна слов'янська жінка. Хранителька домашнього вогнища повинна була з року в рік, образно кажучи, оновлювати світ, створювати великодні яйця. Проте починати будь-яку справу годилося з молитви, тож, звернувшись до Всевишнього, почали виготовляти святкові крашанки. Для робіт із дітьми, що наразі проходять реабілітацію у Миргородському центрі, майстриня обрала найпростішу техніку.
Я постійно з ними працюю два дні на тиждень в центрі реабілітації. Ми з ними шиємо, вишиваємо це трошечки з насіннячко, це теж їх робота, все, що саме, он тістечко, що саме акваріум. Ну, все у нас іде розвиток, дрібний розвиток моторики руки. І отут ми з ними працюємо, і лікуємося, і працюємо, і на конкурси їздимо. Я вибрала найлегшу техніку, і вона настояща писанка, вона сама простіша, пишеться як мінімум чотири години. Це по мінімуму чотири години, поэтому у нас такого часу не було. І я вибрала, можна було або крапанку, або дряпанку, що ж це простіше. Все там.
Та створити навіть просту писанку справа нелегка, то треба було постаратися. У такому дусі і працювала творча команда. Дівчата і хлопці, дослуховуючись до настанов учителя, прагнули створити маленький шедевр. Умільці фантазували з орнаментом і обережно працювали з матеріалами – воском, вогнем та фарбами. Час спливав, і поступово звичайне яйце перетворювалося на кольорову крапанку. Мудрі люди кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки. Кожна з них – це ніби маленький світ. На цьому майстер-класі діти власноруч створили неповторні великодні шедеври. Вони думали і працювали творчо. Для своїх підопічних працівники Центру реабілітації дітей-інвалідів організували гурток «Умілі ручки». Його залюбки відвідують всі дітки, які проходять курс реабілітації у цьому закладі.
У нас зараз проходить майстер-клас, який проводить Тамара Михайлівна Сторожук, це вчитель Центру естетичного виховання, яка веде у нас гурток «Умілі ручки». Сьогодні цей майстер-клас для дітей, які приїхали на реабілітацію із Великих Сорочинець, і для наших діток, які ходять на гурток «Умілі ручки». Передвеликодний день. В цей час, ну, в давнину та й зараз, жінки причепурюють свою оселю, е, Печуть паски, красять яйця. Діти наші з різними можливостями, але цю роботу дитина зробила своїми руками. По-перше, розвивається майстерність, дрібна моторика руки, ну і інтелектуально дитина розвивається.
Варто зауважити, що вихованці Тамари Сторожук, вчителя Центру естетичного виховання, не просто освоюють ази рукоділля. Вони гідно представляють Миргород на різноманітних конкурсах та виставках. Картина «Жар-птиця» із природного матеріалу Яни Побідінської брала участь у виставці робіт дітей з особливими потребами, що відбулася у Полтаві. Над шедевром з природного матеріалу дівчина працювала вісім місяців. Тож на майстер-класі маленька рукодільниця одна з перших впоралася із завданням, виготовила крапанку та залюбки освоювала іншу техніку розпису писанки за допомогою писачка. Загалом урок творчості сподобався всій дітворі. Авторські роботи діти понесуть у свої домівки. Великодні писанки будуть оберігати їх, адже кольорові яйця несуть у собі певне смислове навантаження. Наші предки вірили, що вони мають магічну силу, приносять добро, щастя і достаток.